Вітаю знакові новини на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. В студії Микола Різник і далі про головні події. Примарний мир. Терористи порушують режим тиші на Донбасі. Місія під загрозою. О Б С Є не може контролювати припинення вогню на сході. Квартирне питання. Аренда житла в Криму значно здорожчала. Незважаючи на номінальний режим тиші, ситуація в зоні конфлікту на Донбасі залишається складною та напруженою. Терористи продовжують обстрілювати сили АТО, провокуючи українських військових на удари у відповідь. Взагалі не відчуває перемир'я Дебальцевський плацдарм. Про ситуацію на фронті далі. Дебальцеве залишається найгарячішою точкою на мапі АТО. Незважаючи на домовленості, досягнуті в Мінську, бойовики і російські військові не припиняють штурмів стратегічного населеного пункту і відкрито говорять про відмову дотримуватися перемир'я в цьому районі. Зокрема, таку заяву розповсюдило Міноборони так званої Д Н Р.
З початку режиму тиша противник тридцять один раз застосував реактивні системи залпового вогню, чотири рази танки, п'ятдесят шість артилерію та міномети. Кількість обстрілів наших позицій на Дебальцівському напрямку в порівнянні з іншими днями навіть збільшилася. За добу вісімдесят вісім разів терористи завдавали ударів по Дебальцевому та навколишніх селищах.
Підтверджують обстріли з боку Д Н Р і українські військові на передовій, зокрема вартові блокпосту в Миронівці Дебальцевського району.
И слышно выстрелы, взрывы, и это э, по нашим позициям, по украинским. Разрывы или миномета, или гаубицы, которые прилетели в сторону нашей позиции. Там в той стороне стоят наши позиции украинской армии. Ну нет, с нашей стороны пока не слышно выстрелов. То есть и мы тоже не открываем огонь и надеемся на то, что будет соблюдаться перемирие.
Уже было перемирие, но все равно они стреляют. И то, что они говорят, что мы стреляем по городам, это неправда. Потому что это их снаряды, и они сами стреляют по своим городам вот этим. А потом говорят, что это Украина.
Своїх поранених українські військові також вивозять під обстрілами, зокрема до центральної лікарні Артемівська, що в п'ятнадцяти кілометрах від Дебальцевого, за ніч доправлено шістьох бійців, один із яких у важкому стані. Допомагають українські військові із евакуацією мирних жителів, зокрема офіцери групи цивільно-військового співробітництва евакуюють жителів Мар'їнки і Красногорівки, які щоденно зазнають артилерійських ударів. До недавнього часу у мешканців цих міст була електроенергія, але після обстрілів зникла і вона. Після цього багато жителів прийняли важке рішення залишити рідні домівки, щоб зберегти своє життя. Біженців евакуюють до Курахового.
Мне дали солдаты подарки.
Сестре, брату и мне. И овощи. Тушенку, сгущенку, масло.
Українська армія і бійці українські, вони не ховаються за е, спинами місцевих мешканців, навпаки, прикладають всіх зусиль, аби убезпечити їх від обстрілів і аби вони залишилися живими.
За оперативними даними прес-центру АТО, сьогодні близько дванадцятої години терористи обстріляли з важкого озброєння місто Донецьк. Внаслідок обстрілу постраждав мікрорайон Панфіловка, що у Київському районі Донецька. Відомо також, що бойовики готують прес-конференцію для російських ЗМІ з метою звинуватити українську сторону в обстрілі Донецька та порушенні з боку сил АТО режиму припинення вогню. Штаб АТО на території Донецької та Луганської областей офіційно повідомляє, що підрозділи Збройних сил України та інші військові формування, залучені до АТО, не причетні до обстрілу Донецька. Задля моніторингу припинення вогню на Донбасі в О Б С Є збільшать кількість безпілотників, броньованих автомобілів та кількість наглядових співробітників до трьохсот п'ятдесяти осіб. Також О Б С Є закликає сторони конфлікту забезпечити їм безперешкодне та безпечне пересування в зоні АТО. Без цього, кажуть, моніторинг перемир'я буде неможливим. До роботи місії О Б С Є в Україні є безліч запитань. У зоні АТО їх неодноразово помічали разом із сепаратистами і технікою, яку впродовж року спостерігачі не змогли ідентифікувати як російську. Генеральний секретар О Б С Є пояснює таку поведінку співробітників особливим порядком їх роботи.
Now, in our contacts, we have seen many uh, uh, fighters who tell us they are Russian, they come from Russia.
Під час наших контактів з бойовиками вони нам заявляли, що з Росії, що вони росіяни.
We have seen large quantities of uh, heavy weapons, including tanks, that have no markings and no plates.
Ми бачили важку техніку і величезну кількість зброї без маркування, без будь-яких позначок і символіки. Ми бачили, як на зміну зруйнованій техніці приїжджало ще більше техніки і важкої зброї.
We have seen many of them being destroyed, and then we see columns of others coming and moving around, and weapons that seem to come uh, from uh, Russia.
Так, я начебто бачив учасників бойових дій із Росії.
The answer is yes.
Але якщо
У заяві також прозвучало, що О Б С Є не присутні в Криму, оскільки ситуація з анексією півострова, за словами Ламберто Заньєра, знаходиться поза повноваженнями місії. Генсек висловив чергове занепокоєння порушеннями прав людини в Криму.
We are uh, obviously very aware of the problems uh, of the Tatar community.
Ми стурбовані арештом заступника голови Меджлісу і тим, що термін його арешту було продовжено.
We are very worried. We are very worried at the uh, arrest of, uh, I think it's the deputy chairman of the Majlis, uh, which was also prolonged.
Перед поїздкою сюди я говорив з головою управління з питань нацменшин при О Б С Є з цього приводу. На даний момент ми знаходимося на стадії обговорення цього питання.
Uh, I've been in touch. We have an institution uh, that is traditionally dealing uh, with the problem, in particular of the Tatar minority, and that's the High Commissioner for National Minority.
В політичному сенсі це питання дуже складне, але має вирішальне значення. Очевидно, що анексія Криму не входить у рамки принципів організації співробітництва в Європі.
And I've, uh, I've been in touch with her just, uh, this issue remains high on the agenda of the organization, and it's uh, regularly discussed uh, in the O S C E Permanent Council in Vienna.
Ми постійно проводимо наради з цього приводу на засіданнях О Б С Є у Відні.
Для контролю над дотриманням мінських домовленостей місія О Б С Є збільшить кількість спостерігачів до трьохсот п'ятдесяти і закупить більше броньованих машин. Спостерігачам допомагатимуть безпілотники і супутники.
Uh, but even
Для здійснення моніторингу ми потребуємо особливого середовища. Нам треба, щоб безпілотні літальні апарати не ставали об'єктами нападу, а наших спостерігачів не брали в заручники. Необхідна зміна ставлення сторін до нашої роботи, забезпечення захисту і свободи пересування.
and we need freedom of movement.
В іншому випадку, зізнаються в О Б С Є, моніторинг режиму тиші буде проводитись у такому ж невизначеному стані, як і зараз. Як стало відомо, сьогодні спостерігачі О Б С Є знову спробують дістатися до Дебальцевого, де, незважаючи на оголошене з п'ятнадцятого лютого перемир'я, тривають бої. Раніше, за даними О Б С Є, терористи блокували в'їзд у місто. Рустем Бекіров, Артем Кутасов, «Соціальна країна», Київ. Європейський Союз розширив санкції проти Росії через конфлікт в Україні. Чорний список поповнили дев'ятнадцять фізичних та дев'ять юридичних осіб. До нього потрапили троє представників Міноборони Росії: заступник міністра Анатолій Антонов, перший заступник міністра Аркадій Бахін і заступник начальника Генштабу Андрій Картаполов. Крім того, обмеження введені і відносно співака і депутата Держдуми Йосипа Кобзона, депутата Валерія Рашкіна, а також ряду представників самопроголошених Д Н Р і Л Н Р. Список осіб, щодо яких введено обмеження, опубліковано в офіційному журналі Євросоюзу. Рішення про чергове розширення чорного списку осіб та організацій Рада Є С ухвалила ще дев'ятого лютого через обстріл Маріуполя. Набрання чинності цих обмежувальних заходів було призначено саме на сьогодні, аби не заважати мінській зустрічі в нормандському форматі. Екстрене засідання Радбезу О О Н щодо ситуації в Україні зірване. Нагадаю, російська делегація ініціювала його проведення п'ятнадцятого лютого. За словами речника постійного представництва України при О О Н Єгора Пивоварова, Росія підготувала проект документу, згідно з яким планувалося покласти всю відповідальність за мирний процес на Донбасі винятково на Україну. Наразі в О О Н йде інтенсивна робота над текстом спільної резолюції країн Радбезу. Засідання Ради перенесено на найближчі дні. Повістки до воєнкоматів, медкомісії та співбесіди для декого вже в минулому. Тепер військовозобов'язані активно відновлюють теоретичні знання та навички і готуються до реальних бойових дій. Набір до Збройних сил України та добровольчих батальйонів триває. Як патріотизм перемагає антимобілізаційні настрої, дивіться в матеріалі Анастасії Остроушко.
Володимир – лейтенант запасу і за спеціальністю картограф. Коли отримав повістку, ні на мить не сумнівався. Свого часу навчався на військовій кафедрі в університеті. Тепер готується служити в умовах реальних бойових дій. По-військовому стримано розповідає, як звістку про його мобілізацію сприйняли рідні.
Як кожна там мама, е, дружина, ну, звичайно, їм було не мали вони аж такого бажання, щоб, наприклад, е, військовослужбовець, а в даному випадку я йшов кудись. Але з- кожен військовослужбовець зобов'язаний виконувати свій обов'язок перед батьківщиною.
Разом із Володимиром у військовому інституті при університеті імені Шевченка проходять перепідготовку ще чотири сотні мобілізованих. Це офіцери віком від двадцяти двох до п'ятдесяти п'яти років. Серед них є навіть ті, хто пройшли пекло АТО в добровольчих батальйонах.
На курсах підвищення кваліфікації їм надається матеріал по їх професійно, військово-професійній, скажімо так, складовій, а саме по геодезії, саме по фінансах і саме по морально-психологічному забезпеченню, з урахуванням тих проблем, які виникли під час проведення антитерористичної операції.
Вже після теоретичного курсу та оновлення знань офіцери пройдуть бойове злагодження у військових частинах. Навчальні матеріали максимально оновили у зв'язку з військовим конфліктом на сході країни. Тепер офіцери проходять і курси з тактичної медицини. Загалом мобілізація військовозобов'язаних проходить за планом. Про це звітують у Генштабі.
До шістнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року військові комісаріати будуть проводити збір, формування та відправку до навчальних центрів команд із військовозобов'язаних громадян України. Найбільш потрібні під час чергового етапу мобілізації спеціалісти для сухопутних військ – це танкісти, артилерісти, механіки-водії, фахівці протиповітряної оборони, а також медики, зв'язківці і ремонтники різних напрямів.
Поки доукомплектовуються збройні сили, добровольчі батальйони теж не пасуть задніх. Так, боєць полку «Азов» розповідає, потік добровольців не зменшується. Щотижня до полку записуються до трьох десятків бажаючих боронити свою вітчизну. Є навіть люди з окупованих територій.
У нас люди з усієї України приїжджають, як з окупованих територій, з Донецька, з Луганська. Вони йдуть з настроєм очистити свою територію від російських загарбників, захищати Україну. Я не знаю, звісно, що їм за... не дозволяло це раніше робити, чому саме зараз вони приїжджають.
Щоб потрапити до полку «Азов», потрібно зібрати необхідні документи і пройти співбесіду.
Бути Ну, по-перше, все, адекватною людиною, яка впевнена в своєму рішенні. Тому, е, тому що ну, вони, люди мають е, усвідомлювати, куди вони йдуть.
Висока явка до військкоматів за повістками, набори у добровольчі батальйони – все це говорить про нескореність духу і провал путінського плану, за яким мала зірватися мобілізація. Військовозобов'язані продовжують навчання, аби найближчим часом замінити своїх побратимів на бойових позиціях у боротьбі проти агресора. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Для жителів Криму гостро постало квартирне питання. З початку анексії півострова вартість оренди житла в Криму збільшилась у рази. З чим це пов'язано, розбирались журналісти «Чорноморки».
После аннексии Крыма Российской Федерацией и обострения ситуации на Донбассе население полуострова начало увеличиваться за счет миграции трудовых кадров из России и вынужденных переселенцев из Украины. Выросший в несколько раз спрос на жилье при достаточно ограниченном его предложении привел к тому, что аренда квартир на полуострове подорожала в несколько раз, рассказывают местные жители. Сегодня в Симферополе снять однокомнатную квартиру едва ли получится менее чем за пятнадцать тысяч рублей.
Уровень цен э, разный, абсолютно разный. Поэтому в зависимости от места, от квартиры, э, от места расположения, мебель.
Риэлторы при этом отмечают, что по сравнению с прошлым годом ситуация на рынке недвижимости ухудшилась в разы.
Ситуация изменилась сильно, все выросло. А если это будет центр города, то здесь могут быть и до пятидесяти тысяч. Вот. В зависимости от квартиры, какое состояние, какое условие, какой дом. То есть все очень по-разному, от хозяев зависит.
Сегодня пятьдесят тысяч рублей – это более шестнадцати тысяч гривен. А весной подобную жилплощадь в этом же районе можно было арендовать всего за шесть тысяч гривен. В сложившейся ситуации с огромной проблемой столкнулись крымчане, которые теперь вынуждены платить за аренду жилья в два-три раза больше, по причине того, что большое количество россиян, переехавших в Крым, более платежеспособны, что и вызвало такой рост цен, отмечают специалисты.
двадцять п'ятого квітня українців запрошують на загальнонаціональний суботник. Ініціаторами акції виступають члени організації «Давай зробимо це Україну». П'ятий рік поспіль волонтери збирають людей для прибирання найбрудніших місць у парках, місцях відпочинку та прилеглих до будинків територій. Ювілейну акцію волонтери вирішили доповнити майстер-класами та флешмобами, щоб прибирати сміття було ще й весело. Загальносвітовий рух «Давай зробимо це світ» об'єднує понад одинадцять мільйонів людей в більш ніж ста країнах світу. двадцять п'ятого квітня вони разом із українцями зроблять нашу планету трохи чистішою. Рік тому в Україні на заклик відгукнулося сто сімдесят тисяч людей. На квітневу акцію волонтери хочуть зібрати до двохсот п'ятдесяти тисяч.
Це буде Дійство, яке допоможе людям зрозуміти, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. А коли людина один раз поприбирає в парку або в зеленій зоні, зрозуміє, наскільки це складно, наскільки багато є в нас бруду, то їй наступного разу не захочеться смітити.
Українська спілка переслідує просту мету – збільшити відповідальність українців за навколишнє середовище.
Весь мусор, что касается органические листья и так далее, убирается в одну сторону. Все, что касается а, там, банки, стеклянные материалы, пакеты, мы тоже убираем и э, разделяем, и стараемся ту часть, которую можно переработать, если есть возможность, мы отправляем на переработку. Если такой возможности нет, то тогда отправляется мусор на полигон.
На суботнику будуть проводитись тематичні майстер-класи з сортування сміття, утилізації батарейок, які несуть велику шкоду навколишньому середовищу, екологічні флешмоби та семінари.
Це прибирання в цьому році буде проведено в форматі квесту, в форматі квесту для всіх, і для малих, і для дорослих. На кожній локації будуть ділитися на групи, і це буде велика гра, велика національна гра, для того, щоб це людям було цікаво. Не просто він вийшов з граблями, а ще й пограв, і там ще будуть свої призи і заохочення для екологічних волонтерів і майбутніх екологічних волонтерів.
Кияни, яких ми запитали, вітають ідею суботника.
Я в детстве, когда пионером был, я выходил на субботники, мы убирали территорию, и город становился краше и чище. двадцать второго апреля это было традиционно, но неважно, какой дате под-, подрулить это, но это нужное полезное дело. Убрать, окультурить территорию вокруг себя.
Я живу на окраїні міста, ліс. Там необхідний суботник. І для того, щоб якийсь, щоб свідомість людська якось трошки <laughs> стала на, на, на своє місце.
Всі охочі долучитися до акції вже зараз можуть зайти на сайт волонтерів і визначити місце, де вони хочуть прибрати двадцять п'ятого квітня. Також на сторінці можна дізнатися, де саме пройдуть наймасштабніші акції волонтерів. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна», Київ. Більше новин шукайте на сайті соцкраїна крапка ком. Я із вами не прощаюся. Побачимось.